Переходимо до тільців. Загальний фон для тільців у місяці серпні. Загальна енергія. Слухайте, співзвучна енергія випала, тілець – це земля, і випали пентаклі, які показують, що вам треба набиратися терпіння. Скоріше за все, це пов'язано з фінансовими питаннями, а також це може бути будь-яка сфера, в якій ви чекаєте розвитку, вже намагаєтесь робити якісь кроки, вже багато чого вклали і зараз от чекаєте, чекаєте результатів. Але бачу, що недостатньо вам або фінансів, або знань. Да? Тут іще треба попрацювати і не засмучуватись, якщо не так швидко у вас відбуваються результати, як би ви хотіли. Не забуваємо, що зараз ще у нас Меркурій ретроградний, він не завершився, він ще може готувати певні сюрпризики. Так, значить, ми зараз наступне питання робимо, на що вам звернути увагу бажано. Я беру різні колоди, щоб було цікавіше. Так, на що звернути увагу? Ну, я дивлюся, що от так як тільці – це фінансовий матеріальний такий знак, тут і випадають ті самі карти. Вам не можна зараз сильно розкидатися грошима, тобто потрібно все дуже детально планувати, притримати при собі грошики. Також, коли у вас немає грошей, ви тоді не бачите взагалі ніяких перспектив, ви тоді засмучені. Вам потрібно прояснити взагалі вашу ситуацію з роботою, якщо дивляться жінки, з чоловіком вашим, да? Хто чим займається, розподілити ролі. І от це потребує ясності. Тобто сидіти і мовчати, страждати не потрібно, тому що ніхто тоді не допоможе. Ви самі можете в усьому розібратися. Навіть якщо це буде сварка, навіть якщо це таке буде прямо різке прояснення ситуації, але все одно ви тут, бачите, здвинетесь з мертвої точки і зробите ці кроки. До речі, трійка жезлів в минулій колоді вам теж випадала. Тобто ви потребуєте зараз розвитку. І, можливо, до цього був такий застій, і зараз ви вже бачите майбутнє, бачите світло в кінці тунелю. Не зупиняйтесь на цьому. Навіть коли треба десь трошечки перечекати, нічого страшного. Знаєте, іноді потрібно зробити один крок назад, щоб потім зробити три кроки вперед. До речі, забула сказати, це я в першому відео казала.
Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, відгукується чи не відгукується вам розклад, що у вас зараз відбувається. Також беріть посилання на мій безкоштовний бот, де ви можете витягати карту дня рандомно, з підказками, з розшифровками. Іноді це дуже класна допомога, коли не знаєш, як вчинити, витягаєш карту і вона підказує. Ще раз повторюсь, це абсолютно безкоштовно. Цей бот я створила сама якраз для того, щоб ну, всі, хто хоче собі якусь підказку, могли її отримати. Також у мене зараз проходить розпродаж моїх онлайн-продуктів. В шапці профілю є посилання на телеграм-канал, де все розписано, показано, відгуки і так далі. І ви мені можете завжди написати, я відповідаю, нікого не залишаю без відповіді. Краще писати в телеграм-канал. Так, тепер по особистому життю у тельців ми зараз подивимось, що випаде. Так. Ну, тут прямо дуже цікаво. Тут залежить від того, <laughs> хто дивиться. Ну, в основному, звичайно, дивляться дівчата. Може бути така ситуація, що або ви завершили якісь стосунки сімейні, пішли з сім'ї, да, і у вас з'являється якийсь залицяльник, який запрошує на побачення, прямо такі пристрасті, ви можете сумніватися, погоджуватись вам на це чи не погоджуватись. Там не все так просто. Якщо, наприклад, ви зараз в сім'ї і вам пропонують таємні стосунки, ну я б сказала, тут краще не погоджуватись, тому що прямо може дійти тоді до розлучення. Отак, тому якщо ви зараз в сім'ї, тоді краще обирайте сім'ю. Це така моя рекомендація. Тим паче телець – це знак стабільний і краще себе почуває, коли все більш так прогнозовано і зрозуміло. Особисто. Тепер фінанси для тельців у серпні. Я там трошки розказала, да, в загальному, тому що карти, вони завжди нам показують історію. Можна задавати одне питання, а вони показують в комплексі, і я вже на автоматі прочитую всю історію. Так, фінанси. По фінансам. По фінансам. Угу. Ну, бачите, відгукується та історія, що, можливо, будуть якісь різкі зміни, треба бути до них готовими. Також дуже часто, якщо у нас прильоти по країні відбуваються, вони змінюють плани. І вежа В рамках таких питань саме це і значить. Тому що, ну, можу сказати, навіть по нашому місту, коли був прильот в Кам'янському в Пологовий, ну, біля Пологового, да, в епіцентр, то частина людей виїхала, хтось перемістився по місту, хтось виїхав на захід, хтось вже думає, як виїхати за кордон. І, наприклад, змінилися плани, в якому форматі? Є навіть знайомі, які залишили задаток за квартиру, а там прильот, і все, люди, хтось забрав задаток, хтось попрощався з ним, і все, передумали купувати квартиру. Тому, якщо ви десь знаходитесь, де є ризики військові, то враховуйте ці моменти, що вони можуть якби плани вам змінити. Але я так дивлюся, що все одно <laughs> до бажаного ви можете прийти. Ну, дивіться, знову от ті самі карти. Ті самі карти ви можете прийти, але скоріше за все, прям на 90% це те, що буде воно пізніше. Для ваших планів, бачите, вам не вистачає вкладень, не вистачає іще деяких пазліків. Тут треба розуміти, звичайно, та в кожного своя ситуація, є певні страхи, є обставини, але шанси є, знаєте, у вас тут так іде, як квіточка, яка може прорости через асфальт. Я в тільцях ніколи не сумніваюсь, тому що це знаки дуже працездатні, дуже витривалі. Їх б'є, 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 а вони все одно йдуть вперед. Тому не бійтесь ніяких труднощів у нас зараз в Україні. Ну, так воно і є. Легко, на жаль, нічого немає. Це тільки в рілсах, там, де все в легкості, а по факту все трошки не так. І давайте пораду глянемо, тому що вже знову довге відео виходить, як завжди. Я думала на кожного по хвилинці, а вийшло як завжди. Так, порада для тельців. Порада для тельців. Ну, тельцю десь, ага, сімейні карти випали. Так. Ну, порада для тельців – займатися сім'єю, звернути увагу і на дітей, на житло, на всі фінансові моменти. Ну, це тройка мечей, мені не дуже подобається. Да, можуть тут в сім'ї бути і вскриватися якісь таємниці, але це дуже індивідуально, тому якщо відгукуються, приходьте на особистий розклад, ми розберемо більш детально. Я сподіваюся, що оці таємниці, вони програються просто як, ну, як, може, якісь емоційно нестабільні моменти, тому що, знову ж таки, повторюсь, ми розуміємо, яка у нас зараз ситуація, постійно тривога і так далі, і усім нам потрібно звертати увагу на свій емоційний стан, добре спати, забезпечувати свої базові потреби і вижити.
Все, значить, дякую за увагу. Хай у тільці все програється найкращим чином. Переходимо до іншого знаку. Не забувайте лайки.